Дійсно, дванадцятого травня приблизно о дев'ятнадцятій годині до Національної поліції було звернення про те, що на території одного з ер те це ка та ес пе міста Харкова громадянин вчинив самогубство, вистрибнувши з вікна третього поверху. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група, провела відповідний огляд місця пригоди, опитали очевидців, свідків та відповідно вилучили відеозаписи камер відеоспостереження, які фактично функціонували на території ер те це ка та ес пе та відповідно в приміщенні. Хочу сказати, що незважаючи на різні там маніпуляції, під час проведення розтину трупа загиблої особи не здобуто жодних відомостей про наявні тілесні ушкодження, непритаманні для падіння з висоти третього поверху. Опрацювавши відеозаписи, ми не бачимо жодних відомостей про те, що особа саме, особу саме довели до самогубства. Слідчими вивчено ряд публікацій, які виставлені членами гуртку велосипедистів, в якому покійний перебував. І там є певні публікації, які він здійснював, де зазначав, що в жодному разі, в жодному разі він не підтримує цю війну, не донатить, а, в жодному разі він не піде воювати, смерті він не боїться. І якщо гіпотетично так складеться, що йому треба буде брати до рук зброю чи воювати, то йому краще покінчити життя самогубством.